Вікенд нової української музики.
Всім привіт! Ви дивитесь Радіо Промінь. З вами Ксенія Івась і я ведуча вікенду нової музики. Просто зараз в цій студії з'явиться чарівна сонграйтерка, співачка, бандуристка Марина Круть і представить свою пісню «Квітну з тобою» особисто. Привіт, Марина.
Привіт, вітаю вас.
Як справи твої?
Дякую, все краще і краще насправді. Дуже приємно здивована бути сьогодні у вас в студії.
І ми тебе дуже-дуже раді бачити. І ми не здивовані, бо ми чекали на тебе.
Добре, <laughs> це, це гарно, це гарно.
Ти видала пісня «Квітну з тобою». Розкажи, будь ласка, про цей реліз.
Так. Е, так, у мене кілька днів тому, буквально поза, позавчора, так, вийшла пісня, яка називається «Квітну з тобою». Це, як на мене, одна із моїх кращих робіт. Це таке суб'єктивно, насправді. Я її дуже... Я би сказала, що зараз це моя улюблена моя робота. От, і справа в тому, що така цікава історія створення цієї пісні, що пісня мені приснилася. Це був лютий на дворі. Е, я була тоді, е, я нещодавно, буквально місяць тому повернулася із свого першого великого канадського туру. Я об'їздила всю Канаду, двадцять два концерти, двадцять два міста. І десь, здається, в другій частині туру, е, я, о п'ятій ранку, десь орієнтовно, я так вже міцно спала. І тут мені просто сниться е, Денис Дудко і Святослав Вакарчук. Ну, правда, це не, ну, це історія зараз не для прес-релізу там якогось вигаданого, ну, це було правда. І мені сниться, що вони в такому чорно-білому кліпі під контрабас співають просто «І навіть коли мене нема, навіть коли я з тобою». І все. І все. І мені просто якийсь голос всередині говорить «прокинься». Ну, типу, прокидайся, записуй це. Я така думаю, блін, ну та я так не хочу прокидатися, типу, п'ята ранку, мені треба поспати, я, ну, я стомлена, типу, у мене завтра концерт. Але я думаю, ну добре, запишу. Я записала, думаю, ну, все одно з цього нічого не вийде, як зазвичай не виходить нічого із музики, із сну. Але м- я записала, приїхала із туру, десь орієнтовно це вже пройшов місяць після того, як мені приснилась пісня. Е, я думаю, прийду на студію, просто запишу це. Просто запишу, от, що би там не було, я просто це зроблю і все. Я, я записала і така, окей. Це, ну, це прям, ну, мені дуже сподобалось. Я тоді вже й дописала другу частину приспіву, і дописала там куплет, але вся музика мені фактично приснилась, насправді. І аранжування приснилось, і я, і я насправді досі пам'ятаю цей сон, і досі пам'ятаю це звучання. Тому така пісня вийшла в мене зі сну.
Ну, це просто історія на мільйон. <laughs> Насправді, в тебе в творчості є різні пісні, є навіть пісня з естетикою сімдесятих. До якої стилістики ти зверталася цього разу і чи вдалося тобі реалізувати повністю все, що тобі наснилося?
Ну, я зробила, насправді, цей продакшн сама. Єдине, що там зверху підправив його, допиляв і там повикидав всі такі якісь лишні речі Іван Клименко, з яким ми працюємо.
І, і так цікаво, що, так цікаво, що я, типу, знаєте, так, ну, вона так настільки легко вдалася мені, і от продакшн йшов так само легко, і все так швидко було, і все так легко було, що я така думаю, вау, я хочу ще пісні писати і випускати, писати і випускати дуже швидко.
Який головний меседж пісні «Квітну з тобою»?
Ой, «Квітну з тобою» — це про, це про чоловіка, е, чоловіка, до якого в мене була любов. Так, так. І це таке було, знаєте, таке натхнення, натхнення від, напевно, тих стосунків, натхнення від того всього, що тоді відбувалося. От, і так і було справді, я справді квітнула. І так і, ну, і так і прийшли слова до мене.
А тобі для того, щоб квітнути, треба обов'язково, щоб хтось був поруч?
Е, ну, ні, <laughs> не обов'язково. Я можу і сама квітнути, якщо дуже треба. От, але та. Зараз ще, знаєте, так навколо все буяє, і я ж написала пісню в лютому, записала її в березні. Ну, і так просто вийшло, вибачте, це просто, ну, реально випадково. Вийшла вона в квітні, квітну з тобою в квітні. І, типу, і все навколо квітне. І я дивилася, як люди реагують на цю пісню в соцмережах. І, знаєте, я так вже трошки сміюся і кажу, що я написала такий собі неофіційний гімн всіх дівчат із букетом квітів, які викладають в сторіс, там всіх цей, ну, та, а насправді, ну, найкраще відео, допоки я дивилася в соцмережах, що люди виставляють під цю пісню, поки що, як на мене, найправдивіша така любовна історія, яка сталася з цією піснею, це минулого тижня ми попрощалися із командиром Сталевої сотні шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Сергієм і його побратимом. І, і якраз таки от «Квітну з тобою», вона також про ту любов. Про ту любов, це він був моїм прихильником, я мала до них їхати на Донбас, я просто не доїхала до них. От, на жаль, вони, вони загинули. І, знаєте, я так зараз, ну, неофіційно присвячую тій парі. Оля, яка була з ним, яка робила прикраси із гільз, обов'язково загугліть, подивіться, хто це. І Оля Данченко, і Сергій, і вони, ну, це була велика пара, це була дуже велика любов, і ми втратили дуже великих людей минулого тижня. І втрачаємо щодня фактично. Тому я би, знаєте, так неофіційно хотіла би їм, цій любові присвятити цю пісню.
Марина, раніше ти співпрацювала із Михайлом Клименком, а з минулого року ти активно співпрацюєш з Іваном Клименком. Е, імена різні, а прізвище однакове.
Та-та, мені просто Клименко. <laughs> Мені просто Клименки подобається, знаєте, я так. Третього Клименка в Україні немає, типу, та.
А
Але, чесно признатися, я дуже сумую за роботою з Мішою. Але в Міші я дуже тішуся, що його проект «Адам» набрав просто тих самих бажаних і потрібних обертів, от саме того, що було потрібно. Ну, тобто я, я рахую, що Міша дуже достойний, і от і нарешті, нарешті це сталося. От, і я дуже тішуся, що... Я тішуся, що в нього немає часу навіть робити музику іншим артистам, бо він робить собі її. Нарешті. Нарешті так є.
ти зовсім нещодавно анонсувала вихід альбому, який змінить уявлення про тебе.
Так.
Е, як саме ти змінюєшся?
Ну, там насправді навіть не альбому, а альбомів. Просто питання, чи я випущу ці два альбоми, які я планую випустити до кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Якщо ні, то один ви побачите в дві тисячі двадцять четвертому точно, а один в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так просто сталося, що е, з початку повномасштабного вторгнення я часто виступаю за кордоном, і тут наразі у мене дуже багато виступів за кордоном, особливо на літній і осінній період. І, <clears throat> і я трошечки так змінила свою діяльність, і надалі проект Марина Круть буде трошки трансформуватися. Я думаю, що всі це зможуть побачити в майбутньому. Я не буду поки що спойлерити, що буде відбуватися, але буде відбуватися. Я думаю, що люди це побачать. Вот. І от та нова трансформація, до якої я йду, якої би мені хотілося показати себе світу, я її представлю у новому альбомі.
Ось ці зміни, про які ти говориш, про ці, те, що буде відбуватися, воно продиктоване чим?
Так.
Це твої особисті бажання змінюватися, чи це музична індустрія тобі диктує?
Ні, абсолютно ні. Просто я насправді оцей досвід, який я здобула за кордоном, мені показав трішечки, як я виглядаю збоку. Як, ну, це важко пояснити насправді, але я зрозуміла, що мені треба дещо змінити, і я зрозуміла, здається, вже нарешті, що змінити. І оці зміни я хотіла би, знаєте, не на словах продемонструвати, а трішки в музиці. От, і показати. А от наразі в мене є дуже багато різних пісень, такі як, наприклад, «Квітну з тобою», і я їх планую видати. І планую видати, насправді, можливо, навіть не під своїм ім'ям. І та, та, буде навіть таке.
Якщо говорити про ім'я, то помітила, що все частіше в, на стрімінгових платформах ти підписуєшся саме як KRUT, без м'якого знаку.
Так.
Куди подівся м'який знак?
М'який знак подівся десь приблизно е, ніде, <laughs> десь приблизно він видалився, він буде виділятися. Я, я так називаю цей період такий м'який і плавний ребрендинг, знаєте, бо так в один день ребрендинг робити це дуже тяжко. Ми так поступово, поступово, поступово забираємо м'який знак. Тому що м'який знак е, наразі, типу, його не розуміють за кордоном, ну, його, я все одно для них KRUT. Тому, типу, мені немає різниці, чи м'який знак, чи не м'який знак. Ну, типу, та, у мене такий трошечки, знаєте, ребрендинг. От він плавний, м'якенький, і десь протягом року от він так мине.
Але ж це був символ бандури.
Е, це був символ бандури, і, ну, насправді, ні, символ бандури – це те, що в мене є бандура в руках. Оце, ну, це, якщо я показую народний інструмент, я його показую в себе на сцені, на своїх руках, от, і акомпонуючи, у супров... граючи у супроводі бандури і показуючи цей інструмент. А м'який знак – це просто м'який знак. В де... в... Колись він у деяких логотипах відігравав роль бандури. Типу, але це, ну, це не більш, ніж якась там задумка, просто така художня, знаєте, все.
В тебе те, що раніше виходило, воно було переважно повільним, тужливим.
Так.
Чи не створило це таку стереотип сприйняття?
Ну ні, ну, не думаю, що створив стереотип сприйняття. Навпаки, я зараз, музика моя трошки змінилася і стала легшою, мабуть, і веселішою. Я дуже тішуся цьому. Тому я думаю, що люди, які слухають мене, люблять мене, знають, що я можу бути різна. От, і показувати їм різне.
Скоро ти вирушиш у тур Україною.
Так.
Ти на всіх піснях плануєш грати на бандурі?
Е, так, звісно, да. Я їду у свій акустичний тур, е, я і бандура. <laughs> Я і мої шістдесят п'ять струн. Тому приходьте обов'язково на концерт у вашому місті. Я, ну, у нас вісім міст наразі по списку, буде навіть трішечки більше, ми згодом анонсуємо. Але загалом приходьте, ну, хочеться сказати, що е, я, мабуть, відчуваю найбільшу силу своєї артисти-, артистичності, майстерності саме якраз таки не на, наприклад, не на радіо, там, не на ефірах, ні на чому, а саме на сцені. Ну, типу, я от концертуюча артистка. Прям я, я думаю, що там це найкраще, де можна зрозуміти мою музику. Тому я вас дуже запрошую. Будемо плакати, будемо сміятися, будемо лікуватися, терапевтуватися об ту музику. Якщо вам то близьке і важливе, і потрібне, і якщо ви хочете підтримати українську молоду музику, приходьте. Приходьте, я вас чекатиму.
Обов'язково, друзі, ходіть на концерти, це розвиває душу. Ну і плюс робити гарні справи. Ми мусимо це робити. Кажуть, от є така думка, що артисти ховаються за своїми інструментами. Ти ховаєшся за бандурою?
Ем, можливо, частково десь ховаюся. Е, мені насправді, ну, десь ховаюся, а десь дуже не ховаюся. Тому що, ну, це насправді дуже таке важке питання. Е, тому що я завжди кажу, що без, ну, без бандури в якійсь мірі бути значно легше, звісно, але значно важкіше, бо через те, що я багато років це роблю, я вже зараз, коли встаю, просто співати десь, так, якщо так трапляється, то я себе як почуваю, знаєте, як без, без, не знаю, як людина без сумочки своєї, там, без пальто, без, без одягу, без частини свого якогось, знаєте, бандура – це як продовження мого тіла, продовження моїх рук. І от я відчуваю, як, як без чогось такого рідного, ну, як без частини себе. Тому я себе насправді дуже-дуже так дивно почуваю без інструменту.
Але ж для того, щоб створити шоу, то потрібно бути рухливим на сцені. І чи, чи зміниться динаміка твоїх концертів?
Я не думаю так. Я так не думаю просто. Я не думаю, що треба для того, щоб була динаміка концертів, що треба там вставати, сидіти чи ще щось. Просто прийдіть на мої концерти один раз, ви зрозумієте все. Там не треба вставати. От, там не треба нічого. Ну, просто прийдіть. От, я не хочу нічого говорити більше навіть.
Ти розповідала, що на концертах закордонних не тільки співаєш, але ще і, як ти говориш, читаєш лекції аудиторії з приводу того, про Україну, про нашу пекельну війну, тому що до них не долітає вся інформація в повному обсязі.
Яку лекцію ти будеш читати публіці тут?
Добре, давайте почнемо з того, що я не читаю лекції. Я, моя діяльність – це просвітницька культурна місія. І я, знаєте, як я не хочу себе порівняти з кобзарями, тому що я не є е, такою. Е, але в свою чергу кобзарі одна із їхніх місій, одна із їхніх багатьох величезних місій, це була просвітницька місія. Вони ходили від села до села і інколи були такими, знаєте, новинарями, е, людьми, які розповідали новини якісь актуальні. Так було одна із їхніх місій. Е, Наприклад, місія бандуриста дечому зараз перекликається в сучасному світі, особливо в цей нелегкий час. Я би не хотіла назвати точно лекціями, тому що це у мене асоціюється із чимось нудним, і з чимось тим, що тобі треба слухати, а ти ще не хочеш цього слухати. У мене ведеться доволі на такому доволі тонкому і глибинному рівні робота із іноземним слухачем, тому що моя величезна відповідальність і задача познайомити його із українською культурою як такою. Українською культурою у вигляді того, що я граю на українському інструменті. Для мене це дуже величезна відповідальність, перш за все. І інколи я стикаюся з тими людьми, які прийшли вперше на концерт української культури, і вони мають цей досвід вперше. Тому я стараюсь бути дуже лагідною і дуже ніжною. І насправді одна із моїх таких величезних, ну, я б назвала це, це моя робота. Те, що я роблю, е, я знайомлю їх, і опісля е, я говорю їм насправді те, що відбувається тут, те, що відбувається вдома, те, що у них давно вже не показують по новинам, тому що їм цікаво, ну, деякі люди наразі приходять на концерти і говорять, а що там, війна закінчилась вже, да, та у вас? Ну, тобто є різні люди, хтось взагалі out of context, ну, тобто ніхто, ну, ніхто уже не слідкує за війною в Україні так, як слідкували два роки тому. Тому наразі ведеться дуже величезна, ну, я би вам загалом рекомендувала би подякувати всім, не знаю, письменникам, митцям, артистам, музикантам, всі, які говорять про Україну в правильному ключі, в правильному контексті, ведуть цю культурну дипломатію за кордоном. Тому що це дуже важлива і дуже тяжка робота, яку, за яку, можливо, Україна ніколи не скаже дякую. А і ніхто ніколи, можливо, не побачить цієї роботи. Але вона є дуже важлива, тому що українець за кордоном – це людина, яка представляє, особливо той, який сидить на сцені і розповідає за свою країну, це велика відповідальність, як на мене, репрезентувати свою культурну країну. І особливо в часи війни. Тому е, те, що я їм розповідаю, це є радше такий, знаєте, взагалі комплексна велика робота, де я показую українську культуру, згодом я показую українські меседжі, які потрібно доносити іноземцям. І також обов'язково, обов'язково дякую за їхню допомогу.
От, тому, от, ну, така моя, ну, це просвіта, те, що, те, що там відбувається. Тому, от, ну, власне, це, ну, це моя робота є, тому, так.
А що б ти хотіла інтегрувати українське у світову культуру і навпаки, чого українській музичній індустрії не вистачає зі світової?
Точно можу про друге сказати, що хотілося б в Україні більше культури такого респекту, взаємного респекту і підтримки один одного. Це те, що є за кордоном, і те, що в нас наразі немає. Це те, що я би хотіла би інтегрувати, щоб нас вдома було. Більше поважати один одного і більше підтримувати один одного. Не хейтити, не хаяти, прощати і підтримувати один одного. Різні релізи, робити колаборації, триматися купки, триматися разом. Тому що, знаєте, наш культурний ринок – це така малесечка, маленька копія того, що відбувається насправді в країні. Та? Тому, можливо, на нашій культурній ниві було б також гарно об'єднуватися і підтримувати один одного. Бо це дуже важка робота, і треба просто, якщо, ну, якщо ми не підтримуємо один одного, то хто нас підтримує?
Друзі, просто зараз для того, щоб підтримати ваш чудовий настрій, ми будемо квітнути разом із Мариною Круть тут у вікенді нової музики. Тому зустрічайте. Ну, дивися, під укулеле ще не співала цю пісню?
Не співала під укулеле, ні.
Новинку свою. <laughs> Зараз спробуємо це зробити. Зустрічайте у вікенді нової музики Марина Круть та Ксенія Івась. Квітну з тобою. Такий вступ буде, да? І навіть коли мене нема, і навіть коли я з тобою, навколо квітне моя весна, захочеш, стану твоєю весною. І навіть коли мене нема, і навіть коли я з тобою, навколо квітне моя весна, а я квітну з тобою.
Добрий день. Радо і любо вас запрошую дивитися YouTube Проміня, тому що, по-перше, прекрасно, що в них з'явився YouTube, це, це перше. Друге, це простіше. Третє, якщо ви дивитесь YouTube, це означає, що у вас є час на відпочинок. Будь ласка, подивіться його, бо в мене немає часу на відпочинок. Я би хотіла подивитися, подивіться замість мене. Дякую вам величезне, підписуйтесь і ставте лайк.